Вітаю, друзі! Орбан прилетів в Москву і буде говорити там про газ, нафту, е, порти, зерно, торги в мирному кейсі, в кейсі мирних перемовин. І саме цікаве, він хоче запропонувати Угорщину як посередника. Дехто навіть жартуючи каже, що Орбан прямо пропонує підписання меморандуму Будапешт два нуль, мирної угоди Будапешт два нуль між Україною, Російською Федерацією і Заходом. Але не дивлячись ні на що, кажуть наші джерела і в Генштабі, і в Офісі президента, що Зеленський продовжить готувати під осінь контрнаступ для того, щоб підняти ставки в кейсі перемовин. Йому ж то плювати на життя українців, воїнів, які можуть загинути і загинуть під час цього контрнаступу, на калік, на поранених. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!